Обступили лавку со всех сторон, разбили ее и начали вытаскивать через окна бутылки. Російський диктатор Путін оголосив, що росіяни масово страждають на алкоголізм, і проблема потребує негайного вирішення.
Мальчик, ты не понял. Водочки нам принеси. Мы домой летим.
Понял. Сейчас сделаем.
Історія вчить, як тільки російська влада за це береться, чекай на ще більше пияцтва. Так було на початку двадцятого століття, коли держава монополізувала торгівлю міцним алкоголем і за рахунок цього формувала третину бюджету. Спивання населення нікого не хвилювало. А коли під час Першої світової війни ввели сухий закон, отримали солдатські бунти, масове споживання денатурату і сплеск самогоноваріння. З шістдесятих років дев'ятнадцятого століття в Російській імперії діє вільна торгівля алкоголем. Продають його приватні шинкарі. Держава обкладає спирт акцизом і бере гроші за патент на торгівлю. Але влада хоче більшого. В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році міністр фінансів Сергій Вітте впроваджує так звану винну монополію держави. Тепер вона закуповує у приватних спиртових заводів сировину, везе її на склади, очищає, розбавляє до сорока градусів і продає через мережу державних крамниць, винних лавок. Цей продукт офіційно іменується хлібним вином, а в народі його називають казенкою. Встановлений стандарт сорокаградусної горілки в пляшках різної ємності. Найпопулярніша – пляшка нуль цілих шість десятих літрів. Так звана червоноголовка по сорок копійок та білоголовка, продукт подвійної очистки, по шістдесят копійок. Є ще напівпляшки, четвертинки, сотки та двохсотки. Кваліфікований робітник в цей час отримує зарплату тридцять-п'ятдесят рублів на місяць. Горілка йому по кишені. За правління царя Миколи Другого вартість казенки три рази підвищують, аби покращити державні фінанси. Від продажу горілки в казну надходить понад один мільярд рублів на рік. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році з цього Російська імперія отримає двадцять шість відсотків своїх доходів. Державний кошторис називають п'яним бюджетом. Винна монополія збільшує споживання алкоголю. Якщо в кінці дев'ятнадцятого століття росіянин в середньому випиває п'ять літрів на рік, то в тисяча дев'ятсот десятому році понад шість літрів.
І ці дані не враховують підпільної торгівлі спиртним. За споживанням спирту на душу населення Росія далеко не перша в Європі. У Франції, Британії чи Німеччині п'ють більше. Але якщо у французів та італійців це вино, у британців та німців пиво, то у росіян вісімдесят відсотків міцна сорокаградусна горілка. До міцного алкоголю привчають з дитинства. Аби діти охочіше пили, додають казенку до солодкуватої домашньої браги. Дослідження сільських шкіл Московської губернії демонструє: майже сімдесят відсотків хлопчиків та сорок два відсотки дівчаток вживають спиртні напої. У нас и тятька, и мамка, и детка, и меньшая сестра пьют. Отчего же и мне не пить? Они так пьют, что к вечеру валяются. А я так напиваюсь только на великий день, да на свои именины, а больше на ногах держусь, каже один із учнів. В російських селах пияцтво підлаштовано під графік аграрних робіт. Масово п'ють в неділю, на релігійні свята та восени, коли починається весільний сезон. Кто празднику рад, тот до свету пьян, кажуть селяни. В престольный праздник, Успение, пьянство начинается сразу после обедни и продолжается два-три дня. Крестьяне небольшими группами ходят друг к другу и везде выпивают водку. Часто в нее для крепости подмешивают нюхательный табак. Многие пьют до тех пор, пока не свалятся, пишуть очевидці. На весілля навіть найбідніший селянин купує чотири-п'ять відер горілки, і святим правилом є напитися до свинячого вереску. Під час святкових п'янок сварки, бійки, каліцтва та навіть убивства – звична річ. Нерідко сільські сходи, де вирішуються справи громади, починаються та завершуються пияцтвом. Відмовлятися від чарки не заведено, бо це неповага до односельчан. У містах п'ють в чотири рази більше, ніж у селах, а в робітничих кварталах в чотири рази більше, ніж в кварталах, де живе середній клас. Під час опитування робітників Петербургу виявляється, що з них лише сім відсотків непитущі. Имеются, например, субъекты, которые, не выпив водки утром за чаем, не примутся за работу. Нам нередко попадались люди, которым в день выпить одну-две бутылки водки нипочем, и они даже за трезвых и степенных людей слывут, каже доктор медичних наук Григор'єв. Винна монополія породжує масове вуличне пияцтво. Раніше любителі оковитої збиралися в шинку, без сторонніх очей. А тепер у винних лавках немає місць для розпивання. Придбавши пляшку, людина виходить на вулицю і тут же її розкорковує. Б'є кулаком правої руки по дну, і корок вилітає. Широко хреститься і з горла без закуски її випиває. На допомогу пиякам приходить дрібний бізнес. Поблизу магазинів ошиваються бабці з пиріжками або діти з якимись нехитрими снеками, огірками та яблуками. Якщо коштів на закуску бракує, пияки у винній лавці здають порожню тару і за отримані копійки купують булку в сусідній крамниці.
На вулицях скупчуються натовпи п'яних людей, які горланять пісень, б'ються, криють матом перехожих, мацають жінок та чіпляються до людей з вимогою дати їм грошей на горілку. Приватна торгівля спиртним загнана в тінь, але не зникає. Підпільні шинкарі купують оптом казенку у винних лавках, а потім в своїх будинках, на квартирах, в крамничках наливають з-під поли усім охочим у будь-який час доби. Щедро дають у борг, приймають у заставу одяг та майно покупців. З часом винні лавки обростають так званими пивними, які облаштовують поблизу. Пиво лише прикриття, а насправді торгують там тією ж казенкою, але вже за зовсім іншою ціною. Поліція в долі, за хабарі закриває очі на підпільний промисел. А держава, по суті, не зацікавлена в боротьбі з шинкарством, бо підпільні точки торгують тією ж казенкою. Гроші в будь-якому випадку йдуть до бюджету. На Далекому Сході квітне контрабанда дешевого китайського спирту. З Китаю завозять місцеву горілку шаодзю. Її китайці перед вживанням підігрівають та п'ють дуже помірно, з маленьких чашечок. Але росіяни споживають шаодзю кінськими дозами. В російській армії побутує звичай винної чарки. Тричі на тиждень солдатам роздають по нуль шістнадцять літрів горілки. Випивають її наче серце, не закусуючи. В полкових буфетах та крамничках вільний продаж алкоголю. Після російсько-японської війни, коли солдати напивалися прямо на позиціях, цю ганебну практику припиняють. Прем'єр та міністр фінансів Російської імперії Володимир Коковцов – палкий прихильник винної монополії. Требование полной трезвости противоречит общепринятому мнению о пользе умеренного потребления горячительных напитков, переконаний він. Фаворит цариці сибірський селянин Григорій Распутін робить під нього підкоп, нашіптуючи царю Миколі Другому, що той, мовляв, свідомо споює народ. Хоча Распутін сам напивається регулярно. В результаті на початку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Коковцова звільняють, і монарх наказує новому міністру фінансів шукати альтернативні шляхи наповнення бюджету. Розпочинається Перша світова війна, і цар, користуючись нагодою, впроваджує сухий закон. Втрати прибутків від продажу горілки держава компенсує збільшенням податків на сірники, сіль, дрова, ліки. Вчетверо зростає емісія паперових грошей. Рубль втрачає третину купівельної вартості. Під час мобілізації до армії резервісти обурені, що їм не дають відсвяткувати проводи, як заведено, з чаркою. Країною котиться хвиля погромів винних лавок та спиртових заводів.
Человек двести запасных и толпа казаков обступили лавку со всех сторон, разбили ее и начали вытаскивать через окна бутылки. Троекратный оклик капитана Сушкова отойти от лавки и предупреждение о стрельбе не привели ни к каким результатам. Это так подействовало на капитана Сушкова, что он, очевидно, под влиянием нервного аффекта выстрелил себе в висок, пишуть очевидці з Акмолинської області. Найбільші заворушення у Барнаулі. Там багатотисячний натовп захоплює горілчаний склад, обпивається та цілий день громить місто. Поліція та війська стріляють у відповідь. Гине сто дванадцять людей. Сухий закон не впливає на елітні ресторани. А ось простому люду доводиться шукати альтернативи. В містах заклади подають клієнтам горілку під виглядом чаю та квасу. Поліція дає дозволи на отримання спиртного для весілля та похорону і заробляє на цьому величезні гроші. Хто не хоче платити, користується сурогатами. Найпопулярніший денатурат. Його змішують з молоком, брагою, водою, приправляють перцем, корицею та часником. В народі такі суміші називають ханжа. Денатурат продають за талонами, але добути їх можна через служниць багатіїв або через двірників, які виписують талони на липових мешканців свого будинку. Політура та лак також цінуються знавцями. Купують сухий спирт, доводять його до рідкого стану і змішують з квасом, або ж просто як масло намазують на хліб. Найнебезпечніший – деревний спирт метанол. Від десяти мілілітрів цієї отрути людина сліпне, а від тридцяти мілілітрів помирає. Та на подив лікарів дехто примудряється щодня випивати півлітра розбавленого метанолу і непогано почувається. Під час сухого закону озолочуються лікарі, виписують пацієнтам рецепти на спирт з аптек. Діє тверда такса. Рецепт на двісті грам два рублі, рецепт на чотириста грам три рублі. Популярний кіндер-бальзам – спиртовий лікувальний настій. Ціни на нього в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році зростають на двадцять п'ять відсотків. Розквітає парфумерія. Заводи в десять разів збільшують виробництво одеколону. Причому мінімізують вміст спирту, аби зробити напій більш прийнятним для споживання. В селах їдять дріжджі, розчиняють у квасі або товстим шаром мажуть на хліб. Для якогось ефекту з'їдають їх не менше чотирьохсот грам. Роблять нового типу квас. Раніше частка етилового спирту в ньому складала нуль цілих сім десятих відсотка, тепер дванадцять відсотків. Для міцності додають туди настоянку тютюну, полинь та дурман. Солодкий смак напою робить його популярним серед жінок та дітей. Шириться самогоноваріння. Гонять горілку з гнилих фруктів, буряка, зерна, цукру, цукерок. Лише за тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік поліція розкриває шість тисяч випадків, але це лише крапля в алкогольному морі. Прибуток від самогону космічний і покриває штрафи в двісті-триста рублів.
Підпільні ділки заробляють капітали на нелегальній торгівлі спиртом. На початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року викривають бізнесменів з Вологди, які возять спирт до Москви та Петербургу в бочках з-під оселедців. Губернатор наказує вилити вміст сімдесяти бочок в ополонку, але він розтікається по льоду й замерзає. Кмітливі селяни масово збирають лід та сніг на річці, розтоплюють та п'ють. Місяць по тому не можуть знайти жодного тверезого з мешканців навколишніх сіл. В деревнях никакого порядка, везде пьяные морды, везде можно купить самогон, от самого дешевого до самого дорогого. Для того, чтобы раздобыть деньги на выпивку, продают все, даже крыши собственных домов, пише офіцер, який приїжджає додому на лікування з фронту. Це переддень революції, яка де-факто покінчить із сухим законом. А горілчана монополія буде взята на озброєння радянською владою.